Як ви тут опинилися?
Це була випадкова знахідка. Двері були відчинені, ми потрапили всередину.
Мешканка села Письмичеве Юлія Соколенко розповідає, як кілька тижнів тому випадково натрапила на старий цегляний ангар, зайшла всередину і надибала там дещо неочікуване.
Ми почали розчищати велику плиту, яка лежала під стіною.
Ви просто підійшли і побачили, що...
Так, і ми побачили, що там є надписи. Так ми зрозуміли, що це могильна плита Екатерини Нейштетер, там було написано.
Могильна плита датована початком 19 століття. На ній німецькою викарбоване ім'я, дата народження та смерті 40-річної жінки Катерини Нойштадтер.
По периметру будівлі у нас розташовані інші могильні плити без надписів, тому що це вже були не надгробки, а просто плити, які лежали на самій могилі.
Дослідивши територію ангару, історик Кирило Габор робить висновок: всі плити з єдиного меморіального комплексу перенесені в приміщення з одного кладовища. Скоріш за все, могильні плити перетягнули в ангар ось з цієї місцини. Це зараз тут вирощують пшеницю, а у 18 столітті тут була територія цвинтаря. Тут стояла дерев'яна церква, тут ховали місцевих, у тому числі і німців-менонітів. Після Другої світової у радянські часи територію було перепахано, а могильні плити у якості каміння і досі використовують як підпору для стелі.
Це теж невеличкі такі плити, які фрагменти пам'ятників.
Всі плити, знайдені в ангарі, використали всередині приміщення як підручний матеріал. За радянських часів німецька спадщина не становила жодної цінності для тодішньої влади, але саме зараз для сучасної України ця знахідка має велике символічне значення, певен історик Кирило Габор.
Такі пам'ятки, надгробні камені німецьких колоністів чудово демонструють історію нашого краю, його аграрний розвиток. І такі знахідки, на мій погляд, дуже чудово руйнують всі міфи росіян, що вся територія України була розвинута лише в радянський час, лише радянські комуністи все тут відбудовували, колгоспики і так далі. Але ні, цей край був відбудований і розвинутий саме за часів різних переселенців, місцевих селян, і аграрний розвиток краю відбувався задовго до радянської влади.
Будівля ангару збудована наприкінці 19 століття і використовувалася для сільгосппотреб. Під час Другої світової тут розташовувався шпиталь. А у радянські часи тут зберігали зерно. Із 90-х будівля стояла спорожнілою, аж доки 7 років тому її не викупив місцевий фермер. Просто воно там десь стирчало, да?
Ну, воно в землі, воно перед тим зірвалося, там приїхали, забрали обломки.
А це Олександр Горбенко, той самий фермер, в ангарі якого і виявили надгробок. Чоловік говорить, через війну вже назбирав цілий арсенал російського залізяччя, яке падає на його землі. А ось те, що в господарській споруді знаходяться такі артефакти, й гадки не мав.
Ну, сказали, позвонили, що є знахідка там, підійдьте, відкрийте. І Приїхали, а так я навіть внимання не обращав, що там за знахідка.
Я вже пам'ятаю, як вона використовувалася як складське приміщення, тобто тут були такого, це було років 20-25 назад.
Це коли було? Місцевий староста Володимир Свистунов пригадує, як кілька десятиліть тому часто бував в цій місцині, тому ця знахідка в ангарі немов повернення в дитинство.
Можливо, це пов'язано з менонітами, да, які, в принципі, були у нас на території нашої громади, тому що це вже не перші такі знахідки.
На власні очі панські маєтки та ймовірні частини цвинтаря бачила й Ніна Свистунова, в минулому місцева фельдшерка. Жінка із 60-х років мешкає в Письмичевому. Говорить, тоді тим спорудам та камінням не надавали жодного значення.
Оце кладова, і тут кладова, то приміщення теж кладова була. Тут був сад такий. Були дерева, і фруктові дерева, і такі були дерева. От. А по ту сторону була плита якась, ну така як надгробна плита була. Ну так ніхто ж не тут.
Письмичевський староста додає, село має давню історію, тому не виключено, що цікаві знахідки виявлятимуть у них і надалі.
Головна просто ціль, як на мене, це зберегти це, не дати цьому просто лежати в землі або забути.
Тим часом історики цілком відкопали мармурову плиту і навіть змогли прочитати тексти. З'ясувалося, Катерина Нойштадтер загинула від рук грабіжників у 40 років.
Знахідка має високу історичну цінність і вона має бути музеєфікована. Вона має бути витягнута з ангару, вона не має слугувати якоюсь там господарчою спорудою, щоб щось там підпирати, вона має бути музейним експонатом.
Важку мармурову брилу вже забрали у місцевий музей. Вона поповнить колекцію меморіальної кімнати, що присвячена поселенням менонітів, які проживали на території колишнього Солонянського району. Експозицію планують відкрити у серпні на День громади. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.